Почнемо з того, що додамо новий костюм для нашого спрайта. Що ж нам обрати? Щоб створити круту гру, мабуть, потрібно мислити як кіт. А що ж полюбляє кіт? Мабуть, що кіт полюбляє рибу. Давайте оберемо рибу і подумаємо, яку гру з нею створимо. Інші костюми мені, мабуть, не знадобляться. Чудово, у нас є перший елемент гри. Це буде риба. Зробимо так, щоб риба рухалася. З одного боку в інший. Отже, коли натискаємо зелений прапорець, що робитиме риба? Давайте розпочнемо з цього боку, встановимо її координати приблизно таким чином і почнемо рух. Вона буде постійно рухатися, роблячи кілька кроків щоразу. Просто будемо рухати її, а коли вона буде торкатися краю екрану, вона відбиватиметься. Що ж відбувається? Мені не подобається, що вона повертається догори дригом, коли рухається. Взагалі-то, кажуть, риби не дуже розумні створіння, але я особисто за все життя не чув від риби нічого нерозумного. Можливо, тому, що вони взагалі не розмовляють. Приходьте на безкоштовні майстер-класи та долучайтеся до курсів з дослідження Всесвіту Scratch. Ставте вподобайки і підписуйтесь на канал.